Доходити, що хтось за цим всім стоїть, хтось, хто це все створив, хто дав цьому всьому життя. А я до того, ну, Бога близько навіть не знав, я вважав, що його не існує. І коли я почав читати Біблію, це був також один з тих моментів, коли, пам'ятаєте, Павло говорить, коли ви спостерігаєте за творінням, ви не можете не побачити за ним Творця. І коли я почав читати Біблію, знаєте, багатьох лякає старий заповіт, там, ой, там крові стільки. Та сьогодні більше крові. 50 мільйонів абортів в рік. І людство приходить в жах від того, що там, ой, епідемія прийшла, там якась кількість людей померла. А то, що 50 мільйонів дітей знищили, це то нормально. І знаєте, коли я почав читати Старий Заповіт, і я побачив Бога люблячого, милуючого, тому що там стільки історій було з ізраїльським народом, скільки вони там чудили, і скільки він їх прощав, я дивився, думаю, ого, оце Бог. Скільки в нього милості було, терпіння. І потім, коли я почав читати Новий Заповіт і побачив Ісуса Христа, то вже мене тоді накрило остаточно. І знаєте, коли на фоні других людей ти на себе дивишся, то ти завжди знайдеш когось більш такого темнішого, і ти на ньому світліше виглядаєш. І тобі здається, що з тобою все нормально. Але коли ти дивишся на себе на фоні Ісуса Христа, <laughs> тоді вже всі плямки видно. І тоді я прийшов до розуміння нарешті, що я грішник, і що я йду в пекло, що мені потрібен Ісус. Ми в 2000-му почали служіння, і в 2001-му ми почали їздити в в'язницю. Це була жіноча в'язниця, там була туберкульозна лікарня. Нам дали можливість служити там. І ми проводили раз в тиждень, потім вже пізніше два рази в тиждень навіть ми туди приїздили. І майже на самому початку, я пам'ятаю, ну, десь, може, кілька місяців ми вже там були. Я пам'ятаю одну жінку, яка вийшла на покаяння після проповіді. У нас там взагалі було часу десь в середньому 40 хвилин на все про все. Поки нас туди запускали, поки там збиралися люди, то в нас приблизно на служіння було 40 хвилин. Там одна-дві пісні, проповідь 20 хвилин і молитва за бажаючих, хто потребував зцілення. І вона вийшла, вона попросила помолитися. Вона вийшла спочатку на покаяння, вона прийняла Ісуса Христа і потім попросила помолитися за зцілення. В неї був туберкульоз. Туберкульозна лікарня. Там були ще інші з іншими діагнозами, але найбільше там було з тих, хто з туберкульозом. Вона така була виснажена, дуже втомлена. Я не знав її історії, що там було з нею, хто вона. Я поняття не мав, хто вона, я тільки запитав, як її звати.
Я за неї помолився, і після того ми вже не бачилися. Десь, напевно, через півроку нам дозволили служити ще в зоні, в їдальні там, і ми, коли ми йшли через зону, я побачив її, вона стояла біля того свого бараку. І я впізнав її. Вона вигляділа вже зовсім по-другому, вже не худа, не виснажена, вже такі щоки круглі, від'їлася. Я кажу: "О, як твої справи, що там в тебе відбувається, приходь на служіння, ми тут в їдальні служимо". І вона почала приходити.